Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось у коментар, написаний, уявіть собі, аж п'ятсот років тому, але він напрочуд актуальний. Ми будемо розбирати роздуми Жана Кальвіна на десятий псалом. А це текст, який торкається одвічної, такої глибоко людської проблеми. Чому, ну чому іноді здається, що зло просто бере гору? Гаразд, давайте починати. Кальвін починає, знаєте, з дуже потужної думки. Він каже, що десятий псалом – це немовби дзеркало. Дзеркало для будь-якого суспільства, що страждає від несправедливості та хаосу. І ці слова вони одразу ж проводять міст між тим давнім текстом і сьогоденням. Отже, перейдімо до центрального конфлікту цього псалма. Уявімо собі світ, де здається, що безбожні процвітають, а праведні страждають. Ну, це ситуація, яка стає справжнім серйозним випробуванням для віри. Ось він, головний такий емоційний крик псалмоспівця. Це, по суті, відправна точка скарги віруючої людини до Бога, коли вона стикається з тим, що здається непереборним злом. Це питання, яке, мабуть, кожна людина ставила у свої найтемніші часи. І тут Кальвін робить дуже важливе уточнення. Коли псалмоспівець каже, що Бог стоїть далеко, це ж не теологічний факт. Це людська мова, антропоморфізм, тобто це спосіб виразити глибочезний біль, відчуття покинутості. Це мова серця, а не догматики. Так от, від запитання, що відбувається, Кальвін веде нас до «а чому?». Він починає аналізувати, що ж мотивує цю нестримну несправедливість. Він, по суті, заглядає всередину свідомості безбожної людини. І ось він, корінь проблеми. Кальвін визначає гординю як першу причину всього зла. І це не просто якась там зарозумілість, ні. Це глибоке переконання у власній вищості, яке й дозволяє зневажати і кривдити інших, не відчуваючи при цьому жодних докорів сумління. І ця гординя, вона породжує цілий спосіб мислення, вона спотворює абсолютно все. Дивіться, безбожник не просто робить зло, він хвалить себе за це. Він виправдовує свої вчинки. Він щиро вірить, що його успіх буде вічним. А думка про Божий суд – ну, це щось таке далеке, нереальне. А будь-який опір він сприймає лише з глузуванням. Оце ключовий момент. За Кальвіном це не означає теоретичний атеїзм. Ні, це, це практичне заперечення Божої влади. Мова не про те, що людина не вірить в існування Бога, а про те, що вона живе так, наче його суд взагалі не має жодного значення. Кальвін розширює цю думку. По суті, безбожник створює для себе власного Бога, такого собі бездіяльного ідола, який просто спостерігає, але ніколи не втручається. Він уявляє, що Бог ніби замкнений на небесах і зовсім не цікавиться земними справами. А отже, за злочини ніколи не доведеться відповідати.
Кальвін описує методи безбожника, використовуючи такі яскраві образи хижака. І це не хаотичне зло, а розрахована хижацька стратегія. Вона поєднує в собі хитрість, як у розбійника в засідці, і таку люту жорстокість, як у лева, що нападає на свою жертву. Ось воно, джерело його впевненості. Це чистішенький самообман, хибна віра в те, що його вчинки залишаються непоміченими. Він сам себе переконує, що Бог або забув, або відвернувся, і тому можна діяти абсолютно безкарно.
А тепер давайте перейдемо від психології безбожника до реакції та боротьби віруючих. Як же вони відповідають на цей, здавалося б, очевидний тріумф зла?
Це порівняння просто блискуче показує фундаментальну різницю. Безбожник покладається на власну силу і каже «я не похитнуся», його безпека у ньому самому. А праведний, навпаки, полишає свої турботи на Бога, визнаючи свою повну залежність.
Отже, вирішальний момент полягає саме в цьому. Впевненість безбожника, вона хибна, тому що базується на мінливих обставинах, на піску. А впевненість віруючого – це глибока довіра до незмінного характеру Бога, навіть коли обставини здаються абсолютно безнадійними. І тут віруючі ставлять Богу питання, яке підкреслює всю абсурдність ситуації. Виходить, зло процвітає, тому що злочинець вірить, що не буде жодних наслідків. Він зневажає Бога, бо вважає, що той просто не вимагатиме звіту.
І нарешті ми підходимо до розв'язки. Кальвін пояснює, де ж знаходиться надія і як, врешті-решт, виглядає остаточний тріумф божественної справедливості.
Тут віра прямо суперечить світогляду безбожника. Там, де безбожник бачить відсутність і незнання, віра проголошує «Бог усе бачить і бере до уваги кожну кривду, ніщо не забуте».
Коли віруючий молиться «зломи рамено безбожного», це не просто прохання. За словами Кальвіна, це ще й проголошення впевненості в тому, що Бог має силу зробити це в будь-який момент. Це молитва, що ґрунтується на глибокому знанні про Божу всемогутність.
Ось вона, остаточна відповідь на той крик відчаю, з якого починався псалом. Правління Бога вічне, воно не обмежується людським часом чи нашим сприйняттям. Його мовчання не означає поразки.
І Кальвін перелічує конкретні дії, які підтверджують, що царювання Бога, воно активне, а не пасивне. Він чує, він зміцнює, він судить і, врешті-решт, він втручається, щоб відновити справедливість. Це царство співчуття та сили.
І ось вона, кінцева мета Божого суду. Покласти край терору тих, хто, будучи всього лише людиною з землі, забув про свою смертність і уявив себе Богом. Це повернення речей у їхній належний правильний порядок.
На завершення цей аналіз залишає нас із дуже глибоким питанням. Коли навколо, здається, панує несправедливість, як жити, довіряючи тому суду, який ще не здійснився? Кальвін через десятий псалом показує нам, що це та напруга, в якій віра живе, тримаючись за обіцянку вічного царя.